Ну, динаміка дійсно є, і динаміка покращується з кожним днем.
Третій рік війни.
Добровільно повернулося вісім тисяч військовослужбовців.
Про індульгенцію для С З Ч.
Чим ти можеш налякати людину, яка реально втекла, тому що вона вже побувала у пеклі?
Командир тільки що дзвонив і каже: а нагадай мені, будь ласка, коли ти повертаєшся з відпустки?
Я ухвалив для себе складне рішення. Я люблю тебе, Україна, але тобі на мене наплювати.
Якщо ви бачите це відео, в мене все вийшло. Також вам треба зрозуміти, що ця розмова про С З Ч напряму випливає з минулої, про ухилянтів. Бо дуже цікаво, скільки військових зараз, якщо б могли повернутися у часі назад, пішли би знову до війська, а скільки б стало б ухилянтами. Бо навіть офіційні цифри кажуть за діапазон від п'ятдесяти до ста тисяч СЗЧшників. А навіть ця занижена цифра – це до хуя. Це мінімум десять повних бригад, це мінімум в декілька разів більше, ніж ка ен де ер посилає до нас, і це створює велику загрозу. Давайте будемо відвертими. Особисто я йшов на два-три тижні повоювати. Двіжануть поки що молодий.
Ёб твою мать, сука, ёбаный танчик, блядь.
І ось проминуло майже три роки. Не два-три тижні, які пхалися в уші з телеекранів, не два-три місяці, які мені уявлялися в найгіршому випадку, а три роки.
Я не слухаю невдах, бо поїде дах. Трафив тебе шлях, I don't give up.
І раз ця війна надовго, то дуже важливо мати чіткий термін служби. Ні до талого бути в війську тим, хто пішов, не вагаючись і одразу, ні сподіватися на те, що прийде добрий дідусь Трамп і закінчить війну за двадцять чотири години, а мати чіткий термін служби. Де я розумію, що прослуживши чотири місяці, я повернусь в своє звичайне життя, де тепер я буду тримати економічний фронт, робити збори та сплачувати податки, а мій сусід, у якого батька інвалід-прокурор, піде на свої чотири місяці, плюс чотири місяці за батька. Захищати тепер мій сон, кальян та мигдалевий раф. А цього нема, навіть не дивлячись на те, що законодавці самі казали буде. Тому я ухвалив для себе тяжке, але важливе рішення. Я добровільно демобілізувався.
Я теж знаходжусь в С З Ч вже третій день, ви можете мене з цим привітати.
І не для того, щоб привернути увагу до проблеми, як Гнезділов, ризикуючи своєю свободою, а тому, що я все зрозумів. Я любив тебе, Україна, але тобі на мене плювати. І я, дякувати Богу, без важких поранень, на які тобі також в більшості випадків плювати, зможу подбати про себе сам.
Скільки разів я мог це зробити?
Я добровільно демобілізувався.
Дох багато. Хотів я це зробити? Так. Починаючи ще з Ужгородського військкомата, коли тільки на пів ока побачив справжнє відношення державної системи до своїх громадян. А влітку дві тисячі двадцять другого року, ще в дев'яносто третій, після шпиталів, я був на межі.
С другой стороны, здесь хорошо.
То, що мене тоді жорстко попаяло, я навіть обговорювати не буду. В моїй хворій голові тоді стояв вибір з двох рішень. В С З Ч, поклавши на всі свої переконання, відмахнувшись від всієї відповідальності, яка раптом стала непомірним тягарем, чи в сідого діловодчу і медичку з П П Д другого мехбату дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. І я зараз звертаюся до вас. Якщо ви дивитесь це відео і впізнали мене, то вас врятувало чудо. Бо бігти я не хотів, а таку ненависть, як до вас, я не відчував ні до жодного так званого росіянина. Що ж стосується мого С З Ч, скажу більше. Всередині мене йде постійна боротьба, навіть зараз. Але одержує перемогу той, хто перед вами. Сержант, старший сержант Збройних сил України Андрій Гав. Чому в мене вийшло? Хоча поки, а у десятків тисяч побратимів ні. Чому я зміг, принаймні поки що, втриматися від цього кроку відчаю, а у більш героїчних воїнів ні. Саме в цьому я хочу зараз розібратися, а головне, що з цим усім робити.
Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови про мобілізацію, про бронювання, про С З Ч. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора.
Виконую ваш наказ і прямо зараз обозначу найголовніші причини С З Ч. Перше. Командир довбойоб.
У нас є проблема, це я вам кажу як офіцер. Дуже часто ти бачиш Скотське на рівні бидла відношення офіцерів старших до солдат.
Друга – відсутність чітких термінів служби.
От Гнєзділов має сісти, бо ні в якому разі не можна створювати прецедента бунтів військовослужбовців, але його вимоги правильні та справедливі, і вони мають зараз бути виконані.
Третя – провальна політика мобілізації вкупі з диверсійною працею Т Ц К, МСЕКів, В Л К, поліціантів, не готових до бойових дій та корумпованих менеджерів на різних рівнях.
Хроническая бронхиальная астма.
Як ви пройшли з астмою В Л К?
Та на, на В Л К там ні- нікого це не турбує. Там печати поставили.
Четверте. Жахливий рівень підготовки мобілізованих і не тільки в фаховому плані, за що хоча б говорять, але й в психологічному плані, про що говорити зовсім не прийнято. П'яте. Важкість бойових дій. І шосте. Ворожа пропаганда.
Значит, ЦИПСО угу. запускает ложь про меня и мою семью.
І після цього неймовірно довгого вступу ми переходимо до першої частини. Частина перша. Командир довбойоб. Ця причина складається з декількох питань. Перше. Як об'єктивно оцінювати командира? Друге. Як мати можливість звалити від командира довбойоба? Третє. Що робити з командиром довбойобом? Четверте. Як повинна працювати система, щоб унеможливити чи зменшити вирогідність появи командира довбойоба?
Ставлення до особового складу.
Є командири, які віддають ненормальні, неадекватні накази, внаслідок чого загинає особовий склад, командир не несе відповідальність, особистий конфлікт, залишили поле бою.
Уявіть собі таку людинку, яка не була ні разу в житті ні в одному бою, яка будувала свою кар'єру як типовий совковий та постсовковий номенклатурник, який паразитував, не маючи ніяких талантів, окрім порішати з потрібними людьми на тлі вмираючих З С У. А потім, за вислугою років, вскочити в управління З С У, де на початку повномасштабки, відповідаючи за оборону одного дуже крупного міста, скажімо політкоректно, самодистанціюватися. А коли запахло смаженим та зникла змога жити своє найкраще життя і ні за що не відповідати, просто звільнитися з З С У за висновком В Л К. А на дзвінок журналістів з проханням підтвердити цю інформацію відповісти і покласти слухавку.
До свидания.
Майже так само, як на початку битви за те саме велике південне місто, поки гинули підпорядковані йому і кинуті ним воїни, відповісти на питання про подальші дії.
Нас зажали.
Кинути слухавку і побігти отримувати Героя України.
Він хотів зробити диру нам в обороні.
Ви ще не охуїли? Я охуїв.
Ще раз, людина, яка ніколи нічого в своєму житті важче, чим нахуйтися в сауні не робила, тим самим підірвала своє здоров'я так, що спокійно звільняється З С У за висновком В Л К, за висновком того ж самого державного органу, який вважає, що ось ці люди спокійно потягнуть бути штурмовиками ще років десять. Я вже не кажу за молодший офіцерський склад, який в своїй більшості отримав офіцерське звання, перебуваючи на військових кафедрах інститутів, якраз для того, щоб потім не йти в армію. Це взагалі повний сюр. Заходьте в посадку, там нікого немає.
Невже ти жодного разу не отримував наказ зайти в посадку, в якій нікого нема? Просто зайти треба поміняти підрозділ.
Ні, ну це, це класика. Це класика.
Класика. Повторюю риторичне питання в тисячний раз. Як командиром може стати людина, яка уникала мобілізації, ніколи не воювала, не вивчала нічого пов'язаного з військовою справою, платила хабаря за військову кафедру і тут під час війни опинилась офіцером?
Але стільки зайшло сміття в сили оборони, що це просто.
Але і до кадрових офіцерів амбітних є багато запитань.
Від імені військовослужбовців Львівського гарнізону та колективу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного
Хоча, <laughs> чому дивуватися, коли Академію сухопутних українських військ керує йобаний совок, темщик, вата та корупціонер. Керує двадцять років, хоча по закону не міг би знаходитися на посаді більше десяти. І знову після піднятого галасу суспільством його нарешті звільняють. Але він і тут не робив систему і знаходиться на фіктивному лікарняному, з якого його не можуть звільнити.
щиро вітаю вас із новим дві тисячі чотирнадцятим роком.
Але в мене питання, з якого переляку злочинець генерал-лейтенант Ткачук не сідає на пляшку у в'язниці з конфіскацією майна у всіх родичів? Чому ще нема таких законів?
Простіше воювати з ворогом чи з нашими генералами.
Можна багато говорити про командирів довбойобів не тільки в розрізі теми С З Ч, а й взагалі в площині виживання нашої країни. Але краще, усвідомивши, що ця тема є величезною системною проблемою, розглянути способи її вирішення. Перше. Відповідальність. Ще на початку повномасштабки, коли я вже на власні очі побачив цю всю гавнарську систему недолугих нулів у погонах, мене дуже здивував закон про посилення відповідальності для військовослужбовців, без реальних важелів впливу на командирів, у котрих насправді відповідальності і наслідки за пройоби повинні бути більше в залежності від величини зірок на погонах. Так от, немає її відповідальності командирів, відповідальності генералів немає.
Починаючи з двадцять другого року, наш генералітет бездарно втратив кращий елітний бойовий потенціал мотивованих патріотичних українців, які прийшли в армію.
Але відповідальність за що? За населений пункт, за посадку, за окоп, за виконаний приказ будь-якою ціною. А хіба ці цінності декламує наш главком і гарант? Ні.
Найголовніше зберегти людину. І ми дивимося на поле бою, як зберегти людину. Ми можемо втратити техніку, втратити технології, але мінімізувати втрати людей. Іноді ціною тих чи інших метрів або кілометрів землі. Так, людина важливіше за землю. Землю ми потім повернемо. Людину цю ми не зможемо повернути.
Перша і основна цінність – це життя кожного нашого громадянина, особливо того, який став на захист нашої країни зі зброєю в руках. Життя наших солдат – це єдина цінність, збереження якої є основною задачею від командира відділення до генерала, який планує геніальний наступ в лоб на укріпрайон, крича «Вперед, вперед!». Ще до початку контрнаступу була повна впевненість, що ми точно не будемо атакувати на півдні. Всі навкруги казали, атака буде на півдні, Крим, Крим, Крим. Не треба бути військовим експертом, щоб розуміти, коли ворог тебе чекає, треба бити в іншому напрямку. І до самого контрнаступу була впевненість, ну, що там же не довбойоби, ну точно вдаримо десь в іншому місці, як це було з звільненням Херсона і Харкова. Тому тут теж була впевненість в тому, що план більш складний, ніж може здатися на перший погляд. Тепер здається, що операція по звільненню Херсона і Харкова то був щасливий збіг обставин, а не геніальне планування. Тому що то, що коїлось на південному напрямку, це був рівень планування довбойобів. Навіть коли вже почався контрнаступ запорізький, перші дні я був впевнений, що ми обманний маневр, що ми обманний удар, а зараз десь в іншому місці наші основні сили вдадуть справжній удар. Але через тиждень стало очевидно, що основний удар – це ми і є, на жаль.
На другий день контрнаступу, коли ми в другу, другу ніч ми не оборони, я поняв і сказав там е, своїй дружині та в приватній розмові, що все, контрнаступ захлібнувся. Вона каже, ні, ну ще не розпочався. Він же закінчився. Він же закінчився, все, нічого не буде вже. Вже ми не змогли це зробити. Все треба змінювати, наче нічого не буде. А ми продовжуємо робити ще три, три місяці.
А замість посилення відповідальності солдата треба ще два роки назад вести відповідальність командира за втрату особового складу. Особливо для генералів, які управляють бригадами, батальйонами, ротами в ручному режимі, а потім ні за що взагалі не відповідають. Ау, міністри, їх міністерства, почуйте, є відповідальність за майно та за техніку, а за втрату особового складу відповідальності нема. Як так, що довбойоби, які стерли бригади, які розробляли плани, через які були стерти бригади, не несуть ніякої відповідальності? Де розслідування? Де покарані генерали? Дуже поважний погон, некомпетентність якого є причиною загибелі Сотень, а то і тисяч наших солдатів йде на підвищення як покарання. Це що за блядство? Як ще вам сказати, що треба впроваджувати не рейтинг фрагів командирів, в погоні за якими вони будуть класти ще більше людей, а відповідальність за втрату особового складу і рейтинг командирів, від котрих солдати біжуть. Безвідповідальність солдата змушує здригнутися стрій, і це погано, за це треба карати. Але безвідповідальність генерала змушує зникнути любий стрій, любий.
Коли мені генерал ставив задачу взяти позицію там два кілометри тридцятью шістю людьми. Я сказав, це неможливо, можна взяти триста метрів. Говорить, не бойтеся, ми вон ночью включим транслятори вой волков, вони за ніч всі перелякаються, утром запрыгнуть, і вони побіжуть. І це мені каже бригадний генерал. Я це почув, і я зрозумів, що я попав в дурдом. І, на жаль, це не одиничний приклад. Вой волков включали, звісно, не помогло. І половина з тих, хто пішов, не повернувся з того бою.
Кримінальна відповідальність за втрату особового складу, рейтинг командирів по совокупності виконаних завдань, втрата особового складу і бажання підлеглих збігти від тебе, і якщо ти той довбойоб, від якого всі біжуть, звання в ноль і солдати, а не перевод на аналогічну посаду в іншу частину. Ця система, коли командири та генералітет отримують у покарання переведення, це якийсь йобнутий цирк без відповідальності і тотального самознищення не тільки армії, але й держави. А ця квінтесенція ахуєвших хряків, як Содоль та Ткачук, повинні не на пенсії та лікарняному бути і жити своє найкраще життя після того піздеця, що накоїли в той час, як Гнезділову дають дванадцять років, а бути розжалованими у солдати і відправленими у посадку під Покровськ, подаючи приклад п'ятдесятирічним слюсарям, і як треба воювати. Бо це ж вони, сука, справжні військові. І ніякі В Л К не повинні для них працювати інакше, ніж ось для цих чоловіків. Якщо ці чоловіки за думкою Т Ц К і В Л К можуть воювати в окопах, то ця хуйня тим паче.
Проходив В Л К?
Ні.
А чо?
Боюсь, що заберуть.
Без працюючого інституту відповідальності ми не виграємо цю війну. Ви що цього не бачите? Дайте нам виграти цю кляту війну.
Просто в якусь боротьбу з якимось дегенератом просто конченим.
якого вже давно повинні посадити. Я втомився, я, я, я реально втомився, я хочу воювати. Я не хочу, блядь, ходити, ходити на інтерв'ю, там вся херня, я хочу воювати.
І це ж все роблять не інопланетяни, а українці, які дорвалися до соціального ліфта спотвореної, не працюючої на перемогу системи, де покарання – це переведення на іншу посаду. На тому ж ліфті, зневажаючи життя солдатів, їдуть к великим погонам під гаслом «Це ми, справжні захисники». Але не збираються вигравати війну, бо для них не існує відповідальності. Відповідальності, яку треба, знайшовши в собі політичну волю, запустити згори.
Командир має бути обов'язково сформований з авторитета підлеглих. Це надзвичайно важливо. Жодного іншого шляху для справжнього командира не існує.
Друге. Школа лідерства. Сучасна система отримання офіцерського звання довбойобами, які просто мають кафедру, це зґвалтування здорового глузду. Таке, як і мобілізація нікчем, які колись десь мали звання в пропуканій постсовковій армії, і при мобілізації одразу йдуть на офіцерську посаду під час повномасштабної війни. Ви тільки замисліться, мер Умані Олександр Цебрій, який добровільно пішов захищати країну, через два роки повномасштабки гине під час бойового завдання в званні молодший сержант. В той час, як якийсь чорт, який ховався від мобілізації, нічого про військову справу не знає, після відлову Т Ц К, маючи військову кафедру за сало, стає на офіцерську посаду гіпотетично командиром того самого мера Умані. Чи в моїй ситуації, коли я був ще в дев'яносто третій, чмо, яке бухало та грало в доміно, нікчема якого я б не найняв би вмести майданчик мотошколи, бо воно кончене. Під час війни стає капітаном і, сидячи дупою у теплі на П П Д, дуже намагається довести начальству, що воно потрібно саме тут, а не на фронті. В підсумку, саме із-за цього уєбану я замість шпиталя з дирявою головою і поламаними ребрами знову чуть не опинився в окопі. А погано, з його слів, мені було не тому, що я був весь скалічений, а тому, що бухий. І це не дивлячись на те, що я не вживаю алкоголь. Привіт, сідой.
Більшість не роблять цього. Тобто боєць з незагоєними ранами, з незаросшимися кістками повертається на нуль, фактично стає на облік, що він прибув, і його мають відправляти на позиції, а він, ну, типу, на костилях. Але, в принципі, він не мав би сюди, в принципі, вертатися.
А величезну кількість цієї пихатої елітки кадрові офіцери, які до хуя умні, але по факту є суто гавнарями в той час, як найкращі командири сучасних Збройних сил України не мають відношення до цих піджаків. Чому? Тому що в наших військових вишах система створює не лідерів, а панів без натяку на відповідальність? Чому у Білецького перший запис у військовому квитку полковник, а його бригада при цьому одна із найефективніших? Чому для Вереса не треба відловлювати людей на вулиці, як в свій час і в сорок сьомому Магура? Чому Мадяр? Чому Редіс? Тому що вони лідери для своїх людей, а не пани для своїх кріпаків. І поки наша система не почне готувати лідерів, а не панів, діла не буде. Поки поважні пани будуть пригати по посадам, і не для того, щоб бригаду зробити краще, чи спланувати якісь переможні дії для досягнення перемоги з найменшими втратами, а для того, щоб пробути регламентований термін командиром бригади Зе Се У для отримання звання генерала, діла не буде. Або перетворюють Зе Се У на відстійник для корупціонерів, а потім дивуємося, чого це армія такий гавнарсько-корупціонний офіцерський пиздець. Тому що от такі мразоти, як на скрінах, мобілізуються на посади і явно не лінійної піхоти чи штурмовиків. Їм же командні подавай, офіцерські, і їм даються командні офіцерські посади.
Стільки зайшло сміття в сили оборони, що це просто.
Так ось, армія – це не демократія і не може її бути. Це нормально. Армія – це жорстока ієрархічна система, яка до того ж сама себе реформувати не в змозі, без впливу ззовні. Чи ви вважаєте, що дрони з'явились в армії без зовнішнього впливу?
Вітаю вас, друзі!
Військові можуть стягнути завісу з проблеми, розказати, як цю проблему виправити, але без вашого зовнішнього громадського впливу нічого не буде. Якщо ми, ви, суспільство, не будете вимагати реформувати систему, яка продовжує просувати вгору уєбанів, яким похуй і на життя, і на країну, ми загинемо. Ми з вами, як українці і Україна. А ці всі ткачуки та содолі ще сенаторами стануть у федеральному окрузі.
І з Новим роком!
Третє. Переведення. Поки ми не зробимо з наших вояків козаків, а не безправних кріпаків і сталінських колгоспників, ця сіра потороч, яка нацепила погони, буде знищувати наше Зе Се У і країну. Не буде діла без конкуренції, не буде діла, поки солдат – це витратний ресурс у власності командира. Солдат – це людина, яка робить найважчу і найнебезпечнішу роботу. І задача всіх командирів, логістів, штабістів, діловодів, полковників, генералів та главкомів зробити все, щоб у солдата було два максимуми. Перший – максимум можливого вогневого ураження, а другий – максимум відсотка для виживання.
І самий простий крок – побачити справжній рейтинг командирів – це відміна кріпацтва і вільне переміщення військовослужбовців з частини в частину. Одразу побачити, кого ссаною тряпкою гнати з командирських посад у посадки, а чий досвід масштабувати. На жаль, та система, що була анонсована і впроваджена в армії плюс, цієї задачі наразі не виконує. Замість цього ми маємо недолугі милиці, майже єдина реальна можливість з'їбатися від долбойоба – це піти у С З Ч, а потім доєднатися до підрозділу, в який тебе не відпускали. Справжня працююча відповідальність, яка найжорстокіша до генералів, а потім вже до солдатів. Школа лідерства і командири, які проходять весь бойовий шлях, а не починають війну з гри в стратегію у монітора. Якщо ж тебе чекають в іншому підрозділі, переведення в нього без милиць під назвою С З Ч.
Командир має бути обов'язково сформований з авторитета підлеглих. Це надзвичайно важливо. Жодного іншого шляху для справжнього командира не існує. Авторитет він свій може заробити абсолютно зрозумілими речами. Це е, справедливістю, це готовністю е, бути поруч зі своїм особовим складом, і це його бойовий шлях, да, який він пройшов до цього. І це має бути обов'язково в комплексі, тому що навіть окремо це не працює. Ну, тобто людина може мати надзвичайно крутий бойовий шлях, але ставши командиром, стає просто говном. Ну, так буває інколи.
Частина друга. Відсутність термінів служби. Давайте будемо відвертими. Особливо я пішов на два-три тижні повоювати. Віжануть поки що молодий. Не стільки заради країни Україна, як проти концентрованого зла, яким є Московія. Я хотів бути одним з нас всіх, які всі разом роблять все, щоб відстояти наш з вами шанс створити Україну тою країною, з якої не хочеться втекти. Дякую, друзі. Дякую вам. Без вашої допомоги, як завжди, ніяк.